Ну що, хлопчики, дівчатка, їдемо на роботу. Покажу вам нічну зміну. Відкриваємо гаражик. Поїхали. Закриваємо лючок. Опа! Що у нас там на вулиці? шість градусів. Поїхали. Трошки розкажу про себе. Мене звати Женя. Місцеві називають Евен. Я, до речі, перед тим, як громадянство отримати, розмірковував, яке собі ім'я взяти. Коли отримуєш німецьке громадянство, один раз можна поміняти ім'я. Ось, я якраз думав, щоб було таке щось е- созвучне. І Евен мені дуже подобалось. Це якесь шведське ім'я. Там, в принципі, якщо почитати, то прикольна історія про ім'я. Ну, сьогодні не про це. Ой, живу я в маленькому містечку в Баварії. Робота моя знаходиться двадцять п'ять кілометрів від мого будинку. Є, можна коротким путем поїхати, там, такими сільськими дорогами, так сказати, буде двадцять п'ять кілометрів. Якщо по автобанчику, то буде приблизно тридцять. По бажанню вибираю дорогу. Буває так, буває так, коли хочеться трошки швиденько проїхатися, бо запізнюєтесь, то через автобан їду, але якщо там достатньо часу і хочу помилуватися гарними краєвидами, то вибираю сільські доріжки. Заздалегідь вибачаюсь за якість зйомки. Буде тисяча підписників. <laughs> Щось придумаю з якістю. Так, чесно кажучи, впадло. Щось там докуповувати, купувати. Чисто так, по фану, на самом деле, знімаю. Ось, так що в нас на часах пів п'ятого, вирушаємо. В принципі, на роботу можна приїхати в п'ять, ну, з п'яти до шести бажано бути, ніхто там тобі нічого не каже, коли ти в шість приїдеш. Але чисто так для себе. Раніше приїхав, раніше приїхав. <laughs> Так, що мав на увазі, що раніше приїхав, раніше приїхав, можливо, не всі зрозуміють. Ну, якщо, типу, раніше приїхав на роботу, раніше виїхав і приїхав з роботи. Так вийшов такий легенький каламбурчик. Раніше приїхав, раніше приїхав. Ось, уже темніє, у нас така погодка.
Така цікавенька осіння, прохолодна, хмарки. Моє місто знаходиться десь триста п'ятдесят метрів над рівнем моря, а робота десь на шістсот, то завжди така перепади температури відчуваються. Туди приїжджаєш, тут зараз на сім, от, а туди приїжджаєш, може бути і нуль. Сніг може лежати. Ось. Гірська місцевість, вона така. Зараз у нас на реконструкції міст, то завжди такі легенькі заторчики. Місто наше дуже симпатичне. Трошечки розгончика. Приїхали ми на роботку. Тут у нас невеличка така парковочка. Вон мій Мерседес. Чик-чик-чик, чекає на батю. Ну що, заходимо до робочого місця. Свій особистий кабінет. До речі, так уже нормально протерлося за двісті кілометрів, за двісті тисяч. Ой, з чого починаємо? Включаємо світло, бо темненько. Так як я один їжджу зараз на цій машині, то залишаю карточку тут. Буває, хтось бере, щоб ним працювати. Так, починаємо зміну. Окей, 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 окей. Так. Все вірно. Так, все. Fahrbereit. Ми готові до старту. Запускаємо двигун. Вмикаємо молоточки. І йдемо що робити? Правильно, Abfahrtskontrolle. Подивимося, що все нормально. Так, що я перевіряю? Колеса. Чи все норм? Так, візуально оглядаю. Бак. Ліхтарі горять. Так. Зараз поставлю борчик, бо буду цей контейнер під одну рампу, а машину під другу підганяти. Так, тут окей, тут окей. В принципі, все теж горить. Ну, так я казав, що в принципі зараз їжджу один на цій машині, інший водій на іншому катається. На такому ж самому Мерседесі, він, до речі, рядом стоїть.
Все чітко. Можна приступати до роботи. Каб трошки прогрілось. Розставляємо все по своїм місцям. У нас дуже смачна вода. Через це беру воду з собою з крана. Що з собою ще беру? Бутери легенькі. Кофійочок, коли хочу спадки на базу. Печеньки там таке, коротше, різне дребедень. Ну що, вирушаємо в дорожку. Вирушаємо. Так, зараз мені причепом треба під другу рампу, а головою під тринадцяту рампу під'їжджати. Так, так, так. Ну все, ми виїхали. Не було в мене змоги знімати, як я там під'їжджаю під контейнери. Ось, треба було трошки кермом покрутити і головою. Якось я зніму окремий відосик, як це робити легко, швидко. Щоб ви розуміли, зняти два контейнери займає чотири хвилини, якщо постаратись, то і три. Підцепити десь шість хвилин з під'їздом під них. Все, ми вирушаємо. До першої точечки у нас сто кілометрів, ну не сто, там дев'яносто, годинку їхати. Там один контейнер скидаю, беру інший і двісті кілометрів до останньої точки, де ми міняємося з іншим водієм контейнерами, і я їду назад. Так, на годинничку майже сьома година вечора. Ще нам залишилось п'ятнадцять хвилин, і ми будемо на місці. Політ нормальний, погода теж класна, нема дощу, туману, бо цей тиждень майже весь тиждень був туман. Було прям не дуже сильно комфортно їздити, але нічого катастрофічного не було. Так що якось так. Так, ну все. Перекинули контейнери, папери забрали. На годиннику без двадцяти вісім їхати дві години сорок хвилин. Ну, такий достатньо величенький шенкер, сімдесят дві рампи, але ну, дуже багато тут товарообертів. Прям кожну хвилину машина заїжджає, виїжджає. Ось так що якось так. Ну, вирушаємо. В принципі, в дорозі нема що такого знімати. Зараз якраз проїжджаємо ми Регенсбург.
До речі, дуже симпатичне містечко. Мені подобається, десь близько ста тисяч населення. Якщо хтось мешкає в Баварії, то вартує того, щоб пройтись по вуличкам. В принципі, як таке стандартне баварське містечко, але цікавий собор, Дунай протікає. Старе місто файне. Ось, так що заглядуйте, якщо що. Так, на годиннику в нас десять годин. З'їхали з А три автобанчику і рухаємося в напрямку Вюрцбурга. Спати не хочеться, настрій шикарний. Музичку файну підібрав на сьогодні. Так що ще залишилось сімнадцять кілометрів, сімнадцять хвилин до пункту зустрічі з моїм колегою з Кельна. Ну що, браті і сестри, ось і Вюрцбург на базі. Зараз трошечки проїдемось по Нюрнбергу з вами. Прикольне теж містечко. Знаходиться між Нюрнбергом і Франкфуртом. Така вузлова тут железнодорожна станція велика. Багато потягів проходить. Багато різних таких розв'язочок, мостів, естакад і тому подібне. Місто залишилось по ліву сторону. Трошечки виїжджаємо за місто і там зараз на паркінгу супермаркету по двосторонній згоді там зустрічаємось і там вже міняємо контейнери. Так, ну і ось наша парковочка, де ми зустрічаємось. Залітаємо на неї. Тут такі якісь, не знаю, типу, деякі магазинчики. Вон мій колега стоїть, вже скинув контейнери. А ми зараз це зробимо біля його. Місця тут не дуже багато, але достатньо, щоб зробити цю процедуру. Так що до зустрічі. Скоро зв'яжемось. Перекинулись. Мій колега на Кельн поїхав. Карлос з Іспанії. Цікавий такий мужичок. Ну, а я роблю паузу і назад.
Додому. Так, сюди перевіз я шість тонн, зацепив п'ятнадцять тонн, і Мерседесик це відчуває. Такий мігусінький-мігусінький. Дуже багато, до речі, знаків ще. тридцять Lärmschutz, це щоб шуму не було. Ось, так що ми з п'ятнадцятими тоннами ззаду рухаємось тихесенько по місту. Ми зараз уходимо туди, куди машинка наліво. І вже майже буде кінець міста. Далі на автобанчик і дві з половиною годинки намотувати кілометри на колеса. Тут така доріжка між Вюрцбургом і Нюрнбергом. Бауштелле протяжністю, напевно, кілометрів вісімдесят. Ось так їдеш. Покажу. Це скільки різних ремонтів. Ось до Нюрнберга потрібно дотягнути, трошечки бути більш уважнішим. А далі вже піде більш проста доріжка. Бо А три така достатньо загружена автомобільна магістраль. Ось багато. Тут якраз на ці бауштелі обганяють. Коли така нормальна погода, нема дощу, то в принципі нормально. Але коли дощ і всі сунуться, обганяють, то це трошки, звісно, так напрягає. Виснажує набагато швидше. Але ця бауштеля дійсно, щось вони неї так розтягнули. Скрізь то на лівий з'їзд, то на правий, і це постійно і багато разів за досить короткий проміжок часу. Так, ну що, під'їжджаємо до Нюрнберга. До окружної. Годину чотирнадцять в дорозі з Нюрнберга. І зараз почнеться нормальна дорога. Ось ці будівництва і так далі. У мене тут маячок такий, маячки, мости, які будують зараз свіженькі. Ось так, що, в принципі, половина дороги між Регенсбургом і Вюрцбургом, можна сказати, позаду. Зараз тут трошки пролетимо. І можна трохи вже і підрозслабитись. Хоча, в принципі, не сильно так і напрягалось. Ось такі ось мости тут будують. Цікаво підсвічується.
Так що їдемо далі. А там ще один далі. Мостик теж є. В Нюрнбергу дуже мені подобаються об'їзні дороги. Такі всі широкі, зручні. Так, що, після паузи я подолав дві годинки дороги. В загальному шість годин їду. Проїхав майже п'ятсот кілометрів. Середня швидкість сімдесят. І на годиннику час нуль дев'ять. Якось так. <clears throat> Ще сорок чотири хвилинки. Заскочу в Регенсбург на базу. Треба буде там теж один контейнер поміняти на машині. І поїду вже на свою базу. Ось в мене вже, напевно, не такий бадьорий, як все починалось. Вже відчувається, що сон наближається. Так, довгожданий Ausfahrt в Регенсбургі. Зараз тут тридцять хвилинок. До речі, ця частина дороги одна із самих складніших. Бо, по-перше, довго їхати, а по-друге, що вже такий час, майже дві години ночі, теж трошки підрублює поспадки. А зараз на вуличку підеш, трошечки подишиш свіжим повітрям. Зараз мінус один вже показує, так що там залишиться дев'яносто кілометрів їхати вже дурниця. Так, все, в Регенсбургі замінив контейнер. В принципі, достатньо все швиденько. Зараз дві години п'ятдесят хвилин. Залишилось вісімдесят кілометрів до бази. Там скину контейнери і, в принципі, буде робочий день, робочий вечір <laughs> завершено. Настрій чудовий, завтра вихідні. Ну що, все. Зміна закінчена. В принципі, все пройшло як завжди. Спокійно, довго <laughs> відносно. Я думаю, багато хто з вас розуміє, як це їздити по шістсот кілометрів. За присіст, так сказати. Так що, якось так. Всім па-па.